Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти і, підводячи майже завершення нашого розділу, ми поговоримо сьогодні на наступному уроці про інтернет. Перед тим, як ми будемо детальніше знайомитись з інтернетом, з тим явищем, яке ви точно відомі і точно ви з ним на «ти», але деякі нюанси ми поговоримо, я хочу вас попросити попрацювати, що ви зробите в конкретних ситуаціях офлайн та онлайн. Зупиніться і поговоріть про це, обговоріть. Чому ми кажемо про інтернет, особливо в розділі мас-медіа? Тому що мас-медіа – це дійсно, точніше, інтернет, в інтернет мас-медіа дійсно вже вплинулись як ніколи. А також у другий вівторок лютого в світі відзначається День безпечного інтернету. Організаторами Дня безпечного інтернету виступає мережа ІНСЕФ за підтримки Європейської комісії для просування безпеки та позитивного використання різноманітних цифрових технологій, особливо дітьми та молоддю. Зараз в Україні майже більше двохсот двадцяти мільйонів користувачів інтернету. Питання безпеки в мережі більш ніж актуальне, і в цьому контексті турбота про дітей набуває більших масштабів. Якщо раніше треба було говорити з дітьми про їхню безпеку поза домом, то вже давно має сенс застерігати їх від негараздів під час перебування в інтернету. Тут виникає логічне питання, на яке я хочу почути від вас відповіді. Що вам подобається в інтернеті, скільки часу ви проводите в інтернеті і як ставляться батьки до вашого захоплення інтернету? Як відомо, свою ходу інтернет розпочинає наприкінці шістдесятих років ХХ століття. А вже в середині дев'яностих років, коли з'явилась загальна кількість інтернет-користувачів, він став засобом масової інформації. Перші користувачі мережі з'явилися в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Офіційною датою відліку епохи інтернету в Україні стає тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. На початку дві тисячі двадцятого року в нашій країні за матеріалами Інтернет-асоціації України було двадцять два з половиною мільйонів користувачів інтернету, з них понад третина молодь. За інформацією Global Digital Stat Fund, у дві тисячі сімнадцятому році кількість користувачів соціальних мереж в світі перевищила три мільярди осіб, а все населення планети на той момент становило сім і п'ять мільярдів осіб. Зокрема, аудиторія Facebook сягає двох мільйонів, мільярдів користувачів, один мільярд годин щодня проводять користувачі YouTube за переглядом відео. Кожен з наведених тут цифр про користування інтернету – це беззаперечне свідчення його масштабу і можливостей як засобу масової інформації. Інтернет – це всесвітня система взаємосполучених комп'ютерних мереж, що базується на комплексі, комплекті інтернет-протоколів і надають безперервний доступ до інформації, яка міститься в базі даних протоколів і утворена з мільйонів локальних і глобальних, приватних, публічних, академічних, ділових і урядових мереж, пов'язаних між собою з використанням різноманітних дротових, оптичних та бездротових технологій. Інтернет можна назвати засобом мас-медіа лише умовно, з огляду на величезну і водночас дуже неоднорідну аудиторію, але в будь-якому разі він замінив традиційні масові комунікації та породив новий вид комунікації – мережеву або електронну. Інтернет створив нове формаційне середовище, яке поєднало в собі всі інші медіа, а також пошту, бібліотеку, музеї, галереї, садово-паркове мистецтво, архітектуру, торгівлю, фінанси, економіку і тому подібне. Незважаючи на свою віртуальність, це середовище набуло всіх ознак реального світу з його інформаційними війнами, злочинами, боротьбою за владу, за геополітичне панування та ресурси. Величезний потенціал має інтернет у сфері розширення доступу до освіти. Навчання в інтернет-середовищі проголошено справжньою революцією в освіті, співмірною з винайденням друкарського верстату Гутенберга в п'ятнадцятому столітті. І справді, мережева онлайн-освіта зробила можливим масове поширення знань без будь-яких географічних, фінансових, соціальних і культурних обмежень. Саме завдяки інтернету в умовах повномасштабного вторгнення або ж карантинів ми можемо продовжувати навчання. Завдяки інтернету неймовірними темпами зростають обсяги інформації, можливості її оперативного продукування, передавання, споживання, оброблення, перетворення, зберігання, використання будь-коли і будь-де. Навіть зараз ви можете зупинити це відео і відкрити інтернет-мережу і дізнатися, що зараз відбувається, наприклад, в Америці, в Австралії, в Африці чи в іншій точці світу. Інтернет-комунікація дає змогу мільярду своїм учасників одночасно входити до різних спільнот – кооперативних, наприклад, учнівської, студентської, професійної, національної чи глобальної. Зараз я пропоную вам прочитати текст і визначити міру та характер впливу інтернету на сучасний світ. Це авторство Ерік Шмідт та Джайрд Коен, який зазначив так. Інтернет належить до тих винаходів, які люди створили, але поки що не зрозуміли до кінця.
Те, що спочатку було лише інструментом передачі цифрових даних з одного комп'ютера розміром з кімнату на інший, трансформувалось в доступний і різноманітний засіб самовираження. Здавалось би, інтернет нематеріальний, але при цьому він постійно зазнає мутацій, росте щосекундно, ускладнюється. Він несе блага і біди, і ми тепер починаємо усвідомлювати міру його впливу на наш світ. Попри всі можливості, котрі несуть комп'ютерні технології, їх використання на благо або на зло залежить виключно від людей. Інтернет – це невід'ємна частина нашого життя, він є глобальною системою взаємопов'язаних комп'ютерних мереж. Інтернет є мережею мереж, що дає можливості створення кіберпростору, де відбувається онлайнова комунікація. Кіберпростір ще називають віртуальною реальністю. Віртуальна реальність – це ілюзія дійсності, створена за допомогою комп'ютерних систем, яка забезпечує зорові, звукові та інші органи чуття. Інтернет має свої переваги та недоліки. Давайте спробуємо разом їх визначити. У вас є дванадцять на даний момент перед вами тверджень, і розставте їх в позитивні та негативні фактори. В свою чергу я визначаю перевагами це набуття нових знайомих, підтримка спілкування, зростання кількості товарів і послуг, які можна замовити через інтернет, можна слухати музику, дивитися фільми, грати в ігри і можна дізнатися багато нового про своїх друзів та знайомих. В недоліки можна віднести наявність шахраїв, вихід з реального світу, відсутність цензури в певних питаннях, деградація суспільства теж в певних питаннях. Віртуальне спілкування не передає всіх емоцій, які відчуває співрозмовник. Але дуже часто це інтернет є єдиним способом поспілкуватися з людьми. Однією з переваг є те, що інтернет є найбільшою бібліотекою у світі та архівом інформації. Це засіб глобалізації інформації з можливістю обміну досвідом. Інтернет – це колосальний крок уперед у розвитку наукових досягнень, він є потужним засобом соціалізації людини, що перебуває в мережі. Він дає можливості взаємодіяти з багатьма людьми з різних континентів, спілкуватися, об'єднуватись заради проведення спільних дій і суспільно-політичних проєктів, обмінюватися ідеями, ділитися інформацією, здійснювати соціальну підтримку, проводити бізнес, спрямовувати дії, створювати твори мистецтва, грати в ігри, залучатися до політичних дискусій тощо. Інтернет дає можливості сплачувати послуги, поширювати рекламу, робити покупки онлайн, що економить людині багато часу, який можна використати для саморозвитку чи своїх потреб. Але він містить і загрози, які, як от віруси, інтернет-залежність, ігроманію, втрату реального спілкування та перенесення у віртуальний світ.
Водночас в інтернет-середовищі збільшується кількість ризиків, які повсякчас несуть з собою неконтрольовані потоки інформації. Зокрема, знижується рівень критичного сприйняття, осмислення, інтерпретації, розуміння інформації. Це робить нас більш підданими до негативних інформаційних впливів, зокрема маніпулятивних і пропагандистських. Кожному користувачеві мережі необхідно не лише знати можливості цього засобу масової інформації та вміти продуктивно їх використовувати в різних сферах життєдіяльності, а й чітко усвідомлювати загрози, пов'язані з його використанням. До речі, ці знання і уміння безпечно спілкуватися в інтернет-просторі доведеться постійно поповнювати впродовж усього життя. Адже інтернет демонструє користувачам нові можливості, змінюючи світ навколо себе. З'ясуємо основні види масової комунікації в інтернет-середовищі. По-перше, це, власне, інтернет-комунікації між виробниками і споживачами інформації, а саме пошукові сервіси, гіпертекстова інформаційна система, веб-сайти, інтернет-браузери, бази даних, електронна пошта, фіди, списки, розсилки, відеоігри, онлайн-ігри, зокрема освітні, та відеоконференції. По-друге, це інтернет-ЗМІ, мережеві видання, зареєстровані в мережі як засіб масової інформації для поширення суспільно значимої інформації. По-третє, це соціальні мережі і соціальні медіа, призначені для соціальної взаємодії користувачів між собою через створення або розміщення різної інформації в будь-якому форматі, такі як персональні сайти, де розміщується особиста інформація приватної особи, чати для колективної писемної комунікації в режимі реального часу, вікі, веб-сайти для самостійного внесення писемних повідомлень, наприклад, статей для Вікіпедії, та блоги, веб-сайти для регулярного додавання записів, зображень мультимедіа. З огляду на свою мету для спілкування, знайомств, ділових, професійних контактів, соціальні мережі пов'язують людей з різних соціальних професійних груп, забезпечують комунікації між ними незалежно від географічного розташування, віку, статі, етнічної, релігійної приналежності. При цьому всі учасники таких комунікацій рівноправні. Спілкування сучасної людини великою мірою відбувається в соціальних мережах, у яких вона проводить все більше часу. Соціальна мережа – це веб-сервіс, віртуальна спільнота, що складається з людей з однаковими інтересами, нахилами, діяльністю. Соціальні мережі спеціалізуються на різних потребах та інтересах людей і е, в основному в більшості користувачів, у користувачів є акаунти для двох-трьох соціальних мереж. Найпопулярнішими соціальними мережами на сьогодні, як ви бачите, є Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, ну сьогодні це X, TikTok і багато-багато інших. Усі ці та інші соціальні мережі націлені на обслуговування інтересів і потреб людини та впливають на розвиток ідентичності.
Якщо ми кажемо про інтернет, то в даному випадку в інтернеті одним із видів мас-медіа є таке розуміння, як соціальні мережі, соціальні медіа, як Вікі. Тут одразу у вас на, на думку сходить Вікіпедія, найбільш користована система. Вікіпедія – це вільна онлайн-енциклопедія, яку можна редагувати будь-хто. Вона доступна понад трьохсотьма мовами і є частиною великої групи проєктів вільних знань, які підтримує фонд Вікімедіа. Подібно до інших енциклопедій, Вікіпедію варто використовувати як відправну точку в прагненні до знань, і ви, напевно, вже користувалися нею. Офіційне відкриття цієї мережі відбулося п'ятнадцятого січня дві тисячі першого року, і тут виникає логічне питання, чи можна довіряти цій соціальній мережі і як критично ставитись до Вікіпедії. Хто ж пише Вікіпедію? Волонтери з усіх куточків світу та різних галузей знань долучаються до створення Вікіпедії. Наприклад, волонтери з України спільно працюють над створенням контенту та завантаженням мультимедійних ресурсів про власну історію, культурні традиції та пам'ятки, щоб світ міг побачити їх. Частина цієї спільноти можна проводити офлайн і онлайн заходи, які навчають людей наповнювати Вікіпедію. Наскільки Вікіпедія надійна? Дослідження, проведене ще в дві тисячі п'ятому році, показало, що Вікіпедія настільки ж точна, як і енциклопедія Британіка. Хоча не всі статті у Вікіпедії мають однакову якість, найкращий спосіб отримати максимальну користь від цього ресурсу – це зрозуміти, що відбувається за лаштунками спільноти, яка, як вона працює, як оцінювати наявну в ній інформацію. І зараз якраз ми про це поговоримо. Розглянемо різні елементи, які зазвичай містить стаття Вікіпедії. Це елементи можуть слугувати вказ-, вказівниками вам, що більш критично сприймати інформацію, яку ви споживаєте онлайн та офлайн. Почнемо ось з цієї графічки. Тут у нас написано «Пошук у Вікіпедії». Скориставшись пошук, полем пошуку, ви знайдете найбільш підходящу для вас інформацію. Далі, вкладка «Переглянути історію» означає історію редагувань статті, як вона змінювалася з часом, а ще наскільки актуальною є інформація, представлена в ній. Далі у нас є вкладка «Обговорення». Тут редактори і редактор, редакторки Вікіпедії можуть обговорювати тему статті. Такий підхід показує, як знання формується завдяки усвідомленому обміну. Також ось тут, і тут, напевно, найчастіше звертаєте увагу, є позначка, де позначає, що стаття належить до вибраних чи добрих, та так само попереджувальні банери там свідчать про те, що стаття потребує покращення, наприклад, бракує посилань на джерела чи інші медіа. Тобто ось тут, якщо ви будете звертати увагу, якраз і буде позначка, чи надійно це джерело. А далі.
Далі ми з вами бачимо е, ну, статтю, і в статті ми бачимо дуже часто виділені синім кольором слова. За посиланням синього кольору ви можете відвідати інші вікіпедійні статті, дотичні до теми. Червоні посилання вказують, що статті на цю тему у Вікіпедії поки не існують, але вар- варто було би створити. А далі ви бачите дуже часто числа біля слів деяких. Числа, які ви можете бачити по всій статті, вказують на джерела, використані для її створення. За кількістю і якістю джерела можна робити висновки про якість статті. Ну і під фотографією діяча або іншого ми бачимо вступний розділ, який містить ключові ідеї статті. І тут ви можете знайти короткий огляд теми статті. Переглядаючи статтю Вікіпедії, ви знайдете ще більше елементів, які допоможуть учням і ученицям структурований пошук інформації та отримати доступ до більшої кількості джерел. Далі ви можете звернути увагу на зміст, він показує, як організована стаття, і він допомагає вам зорієнтуватися в структурі статті і оптимізує процес пошуку інформації. Дуже важливим тут є примітка та посилання. У цих секціях зібрані всі джерела, використані у статті, і тут можуть бути примітки, що пояснюють чи доповнюють інформацію, наведену в статті. Ви можете використати цю секцію для пошуку інформації поза Вікіпедією, а також знайти тут академічні джерела, які знадобляться для їхніх досліджень, і Вікіпедія має бути лише початком їхньої подорожі. І в даному випадку можна сказати, що саме за допомогою примітки джерел ви можете розширити знання. Як же зрозуміти, чи стаття в статті Вікіпедії є якісною? Тут є свої індикатори. Позитивні, вона містить кілька джерел посилання, має чіткий інформаційний вступний розділ, розкриває різні важливі аспекти однієї теми, подає матеріали збалансовано та впорядковано і написані з нейтральної точки. Негативні: немає жодних посилань на джерела, має попереджувальний шаблон, містить орфографічні та граматичні помилки, подає застарілу інформацію про поточну тему, містить точку зору та оціночні судження з невідомих джерел. На щастя, усе це можна покращити, як я і сказав, в принципі, ви а, всі можете долучитися до створення статей в Вікіпедії, а потім спеціальні інспектори зможуть перевірити статтю і, якщо щось, поправити. Тобто інтернет несе читачеві сміття і крупинки золотого піску. І вміння вибирати найцікавіше стає затребувальним матеріалом. Інтернет таке величне, потужне і безглузде, що для деяких він став ідеальним замінником життя. Інтернет – це найбільша у світі бібліотека, де книги розкидані по підлозі і вам потрібно зібрати. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Ми продовжимо спілкуватися про інтернет на наступному уроці. До зустрічі!